Друзі, всім привіт! Пропоную вашій увазі ось такий зразок, візерунок соти. Пропоную вам разом його зв'язати. Наш візерунок має, являє собою вісім петель. Тут я набрала тридцять дві петлі, тобто чотири рапорти. В'язати я буду з Alize Wool Time. Поки що ось такий рожевий колір, але сведрик буде з тілесного, трошки інакшого. В'яжу я спицями чотири з половиною. Knit Zing Knit Pro. Набираємо для зразка тридцять дві петлі. І ще додаємо по одній цій петлі, тобто це вже буде тридцять чотири, і ще по одній отут боковій петлі це тридцять шість петель. Ось у мене є готові набрані тридцять шість петель. Повертаємо роботу. І перший рядок у нас це, ось як бачите, лицеві петлі. Треба пров'язати чотири петлі лицевими, чотири ряди лицевою в'язкою. Ось так. Тобто на лицевій стороні це будуть лицеві ряди, на виворотній стороні це будуть виворотні петлі. Починаю в'язати. Кромкову знімаю і далі в'яжу все лицевими петлями. Ось у нас виходять лицеві петлі. І кромкову я пров'язую виворотньою. Повертаю роботу, в'яжу тут виворотніми. Так має вийти чотири рядки. Так, ось ми з вами пров'язали чотири рядочки лицевою гладдю. Тепер у нас є спиці, беремо з вами запасну спицю для зйому і Знімаємо петлю, пров'язуємо першу е, лицевою гладдю, тоді дві петлі знімаємо і йдемо під низ роботи, ховаємо їх під низ роботи. І тоді беремо ось цю спицю нашу робочу і в'яжемо одну, дві лицевих. Посуваємо петлі, беру звідси з запасної е, дві петлі і пров'язую раз, два. Половина нашого узору готова. Ось так воно виглядає. Тепер беремо знову запасну петлю, запасну спицю, тобто знімаємо на запасну спицю дві петлі, і ці дві петлі ми проводимо вже перед роботою. Тобто тут ми проводили ззаду роботи, а тут перед. І пров'язуємо з основної спиці одну, дві петлі лицевих. Тепер підсуваємо спиці з допоміжну спицю, беремо петлі одну, дві звідси пров'язуємо. Наш рапорт готовий. Ще раз. Одну-дві петлі знімаємо на допоміжну спицю і проводимо їх за роботою. Пров'язуємо одну, дві петлі, тоді беремо петлі з допоміжної спиці, пров'язуємо пів рапорту готово. Пів рапорту у нас іде з, проводиться ззаду роботи, а другі дві петлі проводяться спереду роботи. Ось знімаємо, і вони в нас ідуть перед роботою. Тут ці пров'язуємо раз, два. І тоді беремо ці петлі з допоміжної спиці, також дві пров'язуємо. Ось наших вісім петель, рапорт готовий. Ще раз, два ми вже пров'язали, ще два в'яжемо, дві петлі знімаємо, переводимо за роботу, в'яжемо з основної спиці дві петлі, тоді з допоміжної одну, дві. Тепер друга частина рапорту.
Дві петлі знімаємо і переводимо наперед роботи, перед роботою. Знімаємо з основної спиці, пров'язуємо дві лицевих, тоді з допоміжної спиці пров'язуємо також дві лицевими. Є. І останній наш рапорт узору, дві знімаємо, на допоміжну спицю переводимо за роботу. Пров'язуємо з основної спиці дві петлі лицевою, тоді знімаємо з допоміжної спиці, в'яжемо дві лицевими також. Остання частина узору. Раз, два. Проводимо дві петлі і дві петлі з допоміжної спиці. Тепер в'яжемо одну лицеву і виворотню кромку. Виворотній ряд ми пров'язуємо весь виворотніми петлями. Ось, знімаємо кромкову і в'яжемо все виворотніми петлями до кінця. Ось, пров'язали ми виворотніми петлями і знов виходимо наперед. Е, тепер наше завдання після ось цього рапорту перетягування пров'язати ще чотири ряди лицевими петлями, тобто лицевою гладдю. І так, друзі, я пров'язала ще чотири рядки лицевою гладдю. Ми з вами бачились ось тут, і ось цих чотири рядки я пров'язала. Тобто я пров'язала ось цих чотири рядки, зв'язала це, потім знову чотири рядки лицевою гладдю, і зараз в мене ось це знов повторення перехрещення має бути. На цьому повторенні перехрещенні у нас ось знімаємо кромкову петлю, пров'язую одну петлю запасну я брала. Тепер беру запасну спицю, і цього разу я починаю не з того, що завожу за роботу, а завожу перед роботою.
Дві петлі лицевих беру, тоді знімаю дві петлі з допоміжної спиці. Раз, два. Половина узору готова. Тепер знову беру допоміжну спицю, знімаю дві петлі і цього разу завожу за роботу. Ось, ховаю під. Тепер пров'язую дві лицевих петлі з допоміжної спиці і пров'язую з допоміжної. Ось. Тобто в нас цього разу зсунулося на половинку рапорта. Минулого разу ми починали з того, що отут знизу. Починали з того, що заводили за. Тепер ми заводимо ось. Тобто в нас тут має бути перед роботою вже, а не за. Ось так має бути. І пров'язуємо дві лицеві з основної спиці, і тоді дві лицеві з допоміжної. Ось. Тепер раз, дві петлі за в'язання і одна, дві лицевих з основної спиці і дві лицевих з допоміжної спиці. Два рапорти пров'язані. Одна, дві. І тут має бути перед роботою. Тоді знімаємо з лицевої петлі, з основної оцієї синьої спиці дві пров'язуємо, тоді пров'язуємо з червоної допоміжної петлі одну, дві. Це в нас початок третього рапорту. Тепер одну-дві петлі ми знімаємо на допоміжну спицю, переводимо за роботу і одну, дві петлі пров'язуємо з основної спиці, одну, дві з допоміжної. Так, останній рапорт.
Одну, дві петлі ми знімаємо, переводимо наперед і перед основною спицею. Одну, дві петлі знімаємо, пров'язуємо одну, дві петлі тоді з додаткової спиці, ось так. І тепер одну-дві петлі назад і одну-дві петлі пров'язуємо. Зараз одна петля, блін, спускається. Гублю петлі, гублю петлі. Ось одну петлю, другу петлю пров'язуємо і тепер дві петлі з допоміжної спиці. Закінчуємо ряд ось цими двома, одною запасною петлею і виворотню кромкову пров'язуємо. Ось у нас другий рапорт готовий. Ззаду ми в'яжемо виворотніми петлями і, власне, ось такий у нас виходить узор.